Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо сало на шампурах, сало на вогні, такий український шмат підчеревини. Зараз все покажу. У нас отакий здоровенний шмат сала, шкірка висмалена. Розрізаємо його на порційні шматочки. У нас 5 шампурів на 5 частин. Я трошки надрізав, щоб було рівно. Отакі в нас будуть шматочки. То тут більше м'яса, ніж сала, погляньте. Оце буде козацький шашлик. Ух. Шкірка ніжна, висмалена. Навіть ребра ось є. Погляньте, це взагалі шедевр. З ребрами. Ух! Сьогодні буде симфонія смаків. Ви тільки погляньте на це сало. Ну, як кажуть, в когось долари, а в когось в Україні сало. Я навіть не знаю, хто багатший. Кожен шмат як поема. Зараз їх на шампур, у фольгу і на спа-процедуру. А перелік інгредієнтів, як завжди, знизу під відео. У нас тут петруха, часник, яка ж українська кухня без часника, сіль, лимон підкислить, можете замінити оцетом, мед, хрін, хрін обов'язково, два вида перця, гірчиця, лавруха. Підпалюємо багаття і вриваємося. Поки вогонь горить, картошка посаджена, бур'ян ще не зійшов, в дворі чисто, вікна помили, посуду навіть помили. Хочеться покрутити шампурами. Беремо так, насаджуємо український шашлик. В чому сенс цього шашлика? Потрібно зробити салу спа-процедуру в фольгі, щоб воно занурило ці всі смаки, ці всі спеції в себе. Ну, зробити так, щоб самому хотілося ту фольгу залізти, обкататися і на мангал. Для цього нам обов'язково потрібно стебла петрушки. Отак відрізаємо саме стебла. Зелень не потрібна. В стеблах саме більше смаку. А також часничок. А напополам розріжемо. І формуємо сало. Беремо сало, лаврушку сюди кидаємо, стебла, щоб віддавали смак, часничок. Обов'язково гарненько посолимо, перчик горошком і душистий, а також зерна гірчички. Це все так пожмякаємо, щоб попало на всі її края. Де потрібно, підсолимо. Отак ще наложимо, перевернемо і тут також посолимо. А, чуть не забув. А шкірку потрібно понадрізати. Це не було сразу зробити, ну ладно. Щоб жирок отой витоплювався. Зробити отакі надрізи. І можна ще отак прогулятись ножем.
І маринад туди краще попаде. І туди гірчички додати. Перчика туди. Отак, щоб попав. Ну і лаврушечки, звісно. Можна навіть поламати. О. Тепер цю цукерочку гарненько, гарненько, отак, не жаліючи фольги, заворачуємо. Опа. І края, щоб не виходив сік. Щоб все було, о, во, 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 во. Ось трохи репнуло, зараз ще підмажемо. Отаку цукерочку формуємо. А це трохи, бачите, широкий шматок. Ми його вдоль розпустимо отак. О, буде отак виглядати. Отак. Покалібруємо. Тут хоч і сало менше, щоб жирок капав, жирок витоплювався. О, який смачний буде шашличок. З хрусткою коринкою, ароматний. Справжній український. Тепер уже можна надягати на шампур. Раз і два. Отак виглядає. М'ясце, бачите, трохи висить, але ми зараз фольгою все обмотаємо. Так, гарненько присолимо. Лаврушечка, гірчиця в зернах. Перчика також сюди, і духмяного, і чорного, часничок. Тут можна було і не різати, а так, о. Коріння петрушки, щоб віддали свої смаки. І заматуємо. І таку процедуру робимо з усіма шматками. Края обов'язково підвернути. І мотаємо цукерочку. Так, тугенько заматуємо. О. Сальце відправляємо на мангал. Допускається мінімальний вогонь. Хвилин на 20. Там через кожних пару хвилин перевертати. Ну а поки сало ніжиться у фольгі, підготуємо глазурь із хріна та меда. Щось у нас і погодка спортилась. Дощик пішов маленький, але приготуємо рецепт обов'язково. Небо підзатягло. Мед у нас густий. Розтопимо його. А положимо біля мангалу. Взагалі так неправильно. Мед правильно розтоплювати на водяній бані, там температура, я не пам'ятаю, вроді 54 градуса. Але тут також зараз швиденько його. О, вже потік.
Ще трошки і буде нормально. Не забувайте перевертати сало. Воно уже шипить, готується. Так, для глазурі мед розтопили. Додамо любої вашої улюбленої приправи, можете просто паприки, там у нас комбіновано до шашлику. А також обов'язково українська кухня, українське сало, хрін. У нас червоний хрін. О! <laughs> І підкислим це все лимоном. Перемішаємо. Пройшло 20 хвилин, розрізали, глянули. Воно соковите-соковите. Ну, дружина хоче трошки, щоб підсохло. Каже, давай ще, тому ще залишаємо на 10 хвилин. Зняли один шампур, провірити, що там всередині. Oh my God. Оце аромати пішли. А, гаряче. А, гаряче. Як воно. Ой-ой-ой-ой-ой. Як воно чудово виглядає. Шкірка як желе. Які аромати пішли. Ух ти. Друзі, оце все так виглядає. Зараз лишнє ще заберемо. Блін, шкірка як масло. Воно аж, аж гуляє, бачите? Красота. Зараз переходимо до другого етапу приготування. А тепер цю смакоту доводимо на мангалі. Яка шкірочка. І обмащуємо буряковим хріном з медом наші шматочки. Ой-ой-ой-ой-ой. Це так по-українськи. Аромати пішли неймовірні. А колір. Красота.
Сало в нас соковите, ніжне. Воно пропарилося у фользі. І зараз зробимо йому гарну таку скориночку. Мед дасть свій колір. Он уже починає шкварчать, диміть. Та ви що? Мені жалко сусідів. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка краса. Справжнє сало. По-українськи, на вогні, на кострі. Шашлик отакий вам. Тепер перевернемо сальце. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка шкірка рум'яна стала. І змащимо, ух ти, з тієї сторони. А тепер шкірочку змастимо, дамо кольору. Я впевнений, ви так не робили. Повторіть цей рецепт. Будете шоковані. Разом і друзів, рідних шокуєте таким кольором і таким смаком. А воно ніжне, воно вже як желе. Ой-ой-ой-ой. Вирішили взагалі з козирів зайти. Візьмемо щепу, у нас вільха, і трошки це сало ще підкоптимо. О, пішло легеньке копчення. Вільхою запахло. Діло йде до кінця. Ну, я не знаю, тут колір не передать. Я такого гарного кольору ще не бачив в житті. Ех, коптиться трохи. Щепа догорає. О, видно, видно. Ну, ви бачили, да? Це щось неймовірне. Отаке б їли. Знімаємо таку красоту. Ну що, дегустація, отака у нас краса вийшла. І тільки погляньте, воно аж зліпається. Візьмемо шматочок.
Гаряче, аж розпадається. Все приготувалося. А! Ось такі шматочки. 50 грамів під таку красу. Самогоночки, самогоночка. Капелюха знімемо. Що там в мене на голові? Три волосини. <laughs> Так, ваше здоров'я. Тільки що ж і дружинка взяла кусочок, і я ще один кусочок взяв. Що ми до якого прийшли висновку з дружиною? Отак ніколи в житті ви не приготуєте в квартирі. Що б ви там не робили йому там заклинання Гаррі Поттера, там би паличкою мотиляли, не вийде. Все потрібно приготувати отак на вогні, справжній, ну, смачніше, ніж шашлик. Ви тільки гляньте, яке воно на колір. Хрумка скоринка, воно м'яке, пропарене оце часничком, гірчичкою в зернах. Гірчичка в зернах була в нас тверденька. Стебла петрушечки також віддали сюди свій аромат. Ну, що вам хочу сказати? А, хрін, мед. Українська тема, сало бомбове, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, пишіть коментарі, друзі. Стараюсь для вас такі чудові рецепти показувати. До зустрічі!